У самому серці Чикаго, серед святкових вогнів мегаполісу, відбулася подія, яка запам'ятається надовго. Це був вечір, сповнений блиску, емоцій і нових горизонтів. ай ті-компанія WEZOM святкувала своє двадцятип'ятиріччя.
Фаундер компанії WEZOM Сергій Гузенко. Просимо дуже. Так, так, прошу дуже піднятися до нас.
Дуже радий вас бачити. Я завжди кажу, що те, де ми є, те, що ми побудували, те, що ми побудуємо, це взагалі не моя заслуга взагалі, а це заслуга а, нашого team, команди, кожного працівника, хто працював, працює та буде працювати ще довгі роки. А інша сторона – це е, клієнти, партнери, амбасадори бренду, друзі. Дуже радий бачити, дуже дякую, що ви прийшли.
Серед запрошених партнери, друзі та бізнес-лідери у світі технологій. У цей вечір вони зібралися, щоб згадати пройдений шлях, який WEZOM пройшли від старту до глобального визнання.
Тато багато працював. Я пам'ятаю, як це важко йому давалося. Він вкладав весь свій вільний час, свою душу в це все. І дуже пишаюсь їм. І я вважаю, що мені дуже пощастило, що в мене такий батько заснував таку компанію. Нам вже двадцять п'ять років. Я впевнена, що далі буде більше і все ще попереду. Вітаю з днем народження. Я дуже тебе люблю і ціную це все.
Дуже сумую за нашою величезною командою. А у нас в Херсоні був вулик на тисячу квадратних метрів і двісті плюс людей. А я сподіваюся, що за там, якийсь час ми тут збудуємо величезний офіс, буде багато а, потужних клієнтів, і ми будемо працювати дуже-дуже-дуже ефективно. А дякую всім за те, що прийшли. Приємно вас всіх тут бачити. І з днем народження WEZOM!
Двадцять п'ять – це історія нас. Ми там, де майбутнє вже тут, просто зараз. WEZOM ми разом і далі вперед. Цифровий світ наш – це успіх і злет.
Ведучий вечора задав тон святу, наповнивши його енергією та шармом.
Радіо ю ей Чикаго і WEZOM сьогодні разом. З яким відомим персонажем з фільму асоціюється засновник компанії WEZOM Сергій Гузенко? Бетмен, тобто Брюс Уейн. Другий варіант – Залізна людина, тобто Тоні Старк. Чому, ар-, аргументуйте, чому саме Залізна людина?
Я Сергія не знаю дуже сильно особисто, але е, чисто візуально.
Подарунки Олена зараз всім роздасть, хто дав правильну відповідь.
Яскравою зіркою програми стала дівчина-комік, яка подарувала гостям вибух сміху та заряд позитивних емоцій.
Знаєте, кажуть, що девелопер і його код – це як прораб і робочий. Він працює тільки тоді, коли на нього дивишся, правда?
А вишукані гітарні композиції створювали чарівну атмосферу, додаючи заходу особливого настрою.
Це була не просто річниця, це було святкування великого шляху компанії WEZOM, яка двадцять п'ять років поспіль змінює технологічний ландшафт. Вечір став символом подяки за пройдений шлях, за довіру партнерів та вдячність з натхненням для нових звершень. І це тільки початок.
У нас найкраща команда. Враховуючи те, що команда найкраща, ми беремо проекти на виріст і робимо їх дуже круто. І оце мені дуже подобається, коли я приходжу із чимось суперамбіційним, з чимось невероятним, з чимось таким дуже-дуже крутим, і кажу: хлопці, треба зробити. Я кажу: Жека, звичайно, і роблять це. І це дуже класно.
Вважаю, що двадцять п'ять років – це просто неймовірна дата. Я знаю багато ай ті-компаній в Україні, і більшість з них молодша, ніж WEZOM, набагато. Впевнений, що ще через двадцять п'ять років це буде вже міжнародна, як любить казати Євген, міжконтинентальна компанія.
WEZOM. двадцять п'ять років. Створюємо майбутнє разом.